М'які, аж тають в роті. Дуже смачні, в міру солодкі, дуже красиві. Топінг просто супер. Обов'язково треба зробити для дітей своє натуральне, швидко. Обов'язково зробити і приготувати. Жменька родзиночок. Трошки більше. Заливаю окропом і відставляю. Зараз беру шістдесят грам вершкового масла. Ставлю на повільний вогонь, щоб масло розтопилося. сто грам цукру. Цукор додаю чайну ложку ванільного цукру. І сюди ж вже розтоплене вершкове масло. Також додаю сюди два яйця. Піни, так, щоб трошки побіліло. І попрацюю трошки блендером, щоб пишніше взбити яйця. Додаю одну ложку сметану, таку жирненьку, гарненьку. І ще сто грам молочка. Все це добре перемішую. двісті грам борошна. Розпушувач, десь одна чайна ложка, навіть півтори. І приблизно одна чайна ложка солі. Все це добре перемішати. І ввожу в свою яєчно-молочну сметану до рід-, до рідких. Вводимо поступово для того, щоб не було жодних комочків. Це дуже гарно, ретесенько перемішую.
З родзинок зливаю воду і додаю до нашої суміші, до нашого тістечка. І все дуже добре ретельненько перемішаю. Накриваю плівочкою, залишаю десь хвилин на десять-п'ятнадцять, поки розігрівається духовка. Формочка. Змащую олійкою. І розкладаю наше тістечко. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Отже, кексики спеклися, трошки схололи. Тепер я їх витягую з формочки. Випікалося в мене вийшло десь п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Зараз буду робити шоколадну поливку, помадку, топінг, ще це назвати, для них, щоб зверху ще полити шоколадом. Отже, беру ваги, дуже важлива річ в господарстві на кухні. Молоко сто п'ятдесят грам. Я зроблю, щоб з запасом було, трошечки побільше. А, також сюди додаю п'ятдесят грам цукру, двадцять грам какао, приблизно стільки ж борошна, двадцять п'ять тридцять грам.
Вершкове масло грам двадцять. Все, а тепер на вогонь буквально хвилинку-півтори, на повільний вогонь. І постійно помішуючи. Ось до такої приблизно консистенції я трошечки проварила. Буквально там хвилинка-дві, поки все розтаяло і почало трошки загустівати. Такий собі топінг у мене вийшов. Ось такі красивенькі кексики вийшли. Залишаю їх холонути, доходити. Згадала, що у мене ще залишилася посипка з пасочки. Тому вирішила прикрасити. Для дитини воно буде дуже-дуже красиво, він у нас любить. Я думаю, що всі діти люблять такі гарні присипочки. Тим більше воно буде ще й смакувати, і гарнесенько буде все. Окрім того, що смачнесенько, ще й буде красивесенько. Красивий кекс.